Кажуть, часи лірників і оповідок минули. Кажуть, ми давно перестали вірити в казки і дива. Але навіть сьогодні, в часи суцільної комп'ютеризації, лишилися ті, хто ще відчуває живе слово, не пропущене крізь світову павутину, телевізори і радіо. Саме для таких створює свої казки Лірник Сашко, в повсякденному житті Олександр Власюк. Про нього історія від Павла Мельника.
Казка про байкаря і його ліру.
Вже нікого в вікно. І далі гуляє. Вже й музики Давай, вже й музики потомилися, він знову не вигукнув.
На світі дуже багато трударів розмовних жанрів, але є один, який вирізняється з-поміж усіх кількома особливостями. По-перше, Сашко Лірник дарує настрій, радість і свою творчість безкоштовно. Отак як зараз збере докупи з півсотні охочих послухати байки і розповідає, доки язик не почне заплітатися. По-друге, він ніколи не використовує мікрофона, хоч би скільки людей його слухало. Розповідає наживо, наслідуючи техніку виконання давніх лірників, які ходили Україною ще за часів козаччини.
Я стараюся виступати для кайфу, знаєш, для задоволення. От, я не ставлю собі цілю гроші дати, заробити. Хоча я вважаю, що якщо людина може хоч копійку своїм талантом заробити, значить талант потрібний. І то я принципово колись беру, іноді ставлю там футляр, і я заробляю. Кидаю гроші, питань немає.
Байок у лірника безліч. Є смішні, сумні, героїчні і фантастичні. У нього кожен може стати козаком, попом, циганом чи навіть конем. А завдяки народним артистам сам Сашко іноді не знає, чим закінчиться чергова оповідь. Його байки без будь-яких мовних перешкод. Ніколи не перекладав, а всі розуміють українські оповідки. І росіяни, і поляки, і чехи. Магія слова.
Горілочки наливає. От яка горілка в нього. Я можу так от людей заворожити, і вони від мене відійдуть, і от оскільки в мене голосу достане, там 20, докричусь 20, значить 20 буде слухати, докричусь до 300, буде 300 слухати, розумієш? Тобто це вже якийсь гіпноз. Я, <clears throat> між іншим, я виступав коли в університеті, в Вінницькому, філологічному, і там поточна аудиторія, там чоловік 400, мабуть, сидить. І я отак, я до сих пір пам'ятаю, мене так вразило. Мене там казка, лягли всі наліво, я бачу, весь зал раз я ліг наліво. Кажу, лягли всі направо, весь зал ліг направо. Тобто це така от магія.
Казка про те, як українці в Мурманську колядували.
Можна?
Диви.
Далеко-далеко в землях російських є такий край, де холодних днів набагато більше, ніж теплих.
Показує.
Саме туди доля закинула працювати інженером-кораблебудівником Олександра Власюка.
Фото. У Фінляндії компанія була.
Окрім нього, там мерзли ще як мінімум 100 тисяч українських душ.
Батько мій.
От і вирішили люди створити недільну школу, щоб малеча, народжена вже поза Україною, не забувала Шевченкових слів, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Оце грамота. 500-ліття козак. Паромник каже, а що таке? Він каже, а що? Калиточку дав. Гарна калиточка, шкіряна.
Той кораблебудівник Власюк викладав українознавство.
А калитку навіть за переїзд віддав. До сих пір пам'ятаю, як ми колядували в Мурманську. Там в Росії люди не знають, що це таке колядка. Взагалі цього, ну, я не знаю, темнота. Ми прийшли до одні двері, в другі, вони відкривають. А що таке? А зачем? Бояться. У нас вертеп, ми одяглися гарно, там в костюмах, звізду зробили, колядувати. Не пускають. Жінки розплакались, знаєш, як це так, вони нас не пускають.
Саме в Росії Сашко почав переказувати народні байки, а згодом вигадувати свої. Спочатку розповідав під акомпанемент гітари, доки в музеї не побачив ліри. Тоді знайшов вправного майстра і замовив йому цей музичний інструмент.
Я навіть не знав, що там так добре.
Де взявся творчий псевдонім, пояснювати не потрібно. Кожна байка має свою історію. Одна може наснитися і одразу лягти на папір, іншу лірник вигадує цілий місяць, над третьою може мучитися рік.
Мені пропонували. От давайте ви от зараз політичний момент такий, напишіть політичну казку. Ну, політика сьогодні є, завтра змінилася, ще щось. А казка повинна бути вічна, повинна про вічне бути.
Казка про те, як наш лірник одружився. Туга за батьківщиною часто наступала на горло Сашкові Лірнику. Він був спраглий до всього українського, особливо до музики. Сам колись у буремні юнацькі роки грав у рок-колективі «Вибачайте». А тут якось потрапив на солідний львівський фестиваль, де грала його улюблена група «Вій».
Я як подивився, і мені так сподобалось, і сподобалась мені Леська, жінка моя, вона там на барабанах грала. Я з нею познайомився і вирішив, оце буде моя жінка.
І зажив Сашко в барабанщиці, а заграв у групі «Вій». Допомагає гурту ще й своїм безпосереднім талантом – словоплетінням. Але головний там соліст Дмитро Добривечір. Буває, бере химерні тексти лірника, буває, не бере. Казка про те, як наш лірник гроші заробляє.
Стояти там якась сцена, музиканти будуть, ну така, ну цікава.
Казкова фея може перетворити гарбуз на розкішну карету. Виконроб Сашко покинутий підвал перетворить на нічний клуб. Сам він цегли не кладе, тільки ходить і вказівки дає. А під час перекуру може розповісти будівельникам цікаву історію.
Що там, живі, ні? Шатра понапинають, та стоять там в селі. Тут ще і У мене Вій репетирує, <laughs> ну я і сам там граю. У нас тут і барабани, і колонки, все. Ну це на час будови то ми трошки передвинули. А так ми тут все ставимо посередині, там все завішуємо, щоб менше звуку було, щоб <laughs> люди зверху не бігали, не сварилися. Ну, десь треба репетирувати, у нас тут місце є.
Ось такий він багатогранний, як кристалик солі. Каже, що хотілося б займатися тільки творчістю, яка набагато довше проживе, ніж той самий нічний клуб, але не може. Однак Сашко Лірник не журиться, бо за кожну справу береться з усмішкою.